Сьома тридцять рівно. Київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Російські війська завдали ударів по трьох районах Харкова. Мер міста Ігор Терехов повідомив, зокрема, про приліт у Київському районі поряд з навчальним закладом. У житлових будинках навколо частково повилітали шибки. Ніхто з людей не постраждав. Вночі Росія повторно атакувала Харків. Вибухи прогриміли близько пів на четверту ранку. Повітряна тривога в Харкові області триває вже понад одинадцять годин. Усі медико-соціальні експертні комісії в Україні мають розформувати до тридцять першого грудня, а згодом замінити на відповідну європейську модель, яка буде цифровою і прозорою. Про це йшлося на засіданні ер ен бе о, яке скликав президент на тлі скандалу з масовими фальшивими інвалідностями в українських посадовців. Давайте послухаємо президента зараз.
Сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована, але для реальних і саме системних змін треба провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності.
Очільник МОЗ вже звільнив керівництво Центральної МСЕК і профільного департаменту міністерства. Це заява прем'єра. Також на фоні скандалу з фальшивими інвалідностями прокурорів у відставку йде генпрокурор Андрій Костін. Він визнав факти зловживань ганебними і заявив про готовність понести політичну відповідальність. Відставку посадовця має погодити парламент. На Миколаївщині пройшли обшуки у ще однієї керівниці обласної медико-соціальної експертної комісії. Посадовицю підозрюють в організації корупційних схем для ухилянтів. Під час обшуку в неї виявили понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів та колекцію ювелірних прикрас, а в її сина російський паспорт. Цьогоріч, за даними ес бе у, підозру отримали шістдесят чотири посадовці МСЕК, також скасовано понад чотири тисячі висновків про інвалідність. Перевірки тривають по всій Україні. Завершити війну в Україні закликав Путіна прем'єр Індії Нарендра Моді на полях саміту БРІКС у російській Казані. За його словами, Нью-Делі повністю підтримує якнайшвидше відновлення миру і стабільності і готовий сприяти припиненню війни в Україні. Це питання Моді збирається ретельно обговорити з російським диктатором. В Інституті вивчення війни зазначають, що Путін на цій триденній зустрічі хоче створити механізми для посилення війни. Аналітики припускають, що Росія використає саміт БРІКС як можливість продемонструвати свої зусилля з посилення глобальних зв'язків із незахідними державами. Зокрема, Москва скористається можливістю укласти угоди і торговельні механізми, за допомогою яких вона зможе підтримувати свої воєнні зусилля в Україні, пом'якшуючи вплив західних санкцій.
Росія може готувати одразу дві бригади з Північної Кореї для війни в Україні. Кожна по шість тисяч людей. Цю інформацію підтвердив Зеленський. Очікується, що перші північнокорейські війська прибудуть до Курської області вже сьогодні. Про це сказав керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Раніше українські ЗМІ з посиланням на джерела в розвідці повідомляли, що тренування корейських солдатів відбуваються на чотирьох полігонах Р Ф. Один з них на військовій базі у Сергіївці Приморського краю. Саме її видно на кадрах, які публікують російські телеграм-канали. Група українських пілотів завершила навчання в Британії. Про це повідомив посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Він особисто взяв участь у випускній церемонії третьої когорти пілотів військово-повітряних сил України, яка відбулася на базі у Кренвелі. Зовсім скоро вони вирушать на бойові завдання. тридцять п'ять мільярдів євро для України. Європарламент схвалив новий кредит для нашої держави. Гаситимуть борг із прибутків від заморожених активів Р Ф. За таке рішення проголосував Європарламент. Фінансування є частиною ініціативи Великої Сімки. За інформацією Міністерства фінансів, кошти будуть доступні Україні вже цьогоріч. Макрофінансова допомога не буде прив'язана до конкретних видатків. Вона дозволить забезпечити найбільш нагальні потреби, у тому числі соціальні, гуманітарні. Наразі заморожені активи Центрального банку Росії в Є С сягають двісті десять мільярдів євро. Доходи від цих активів наразі оцінюються від двох з половиною до трьох мільярдів євро на рік. Польща закриває консульство Росії в Познані. Його персонал оголосять персонами нон-грата. Про це оголосив міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський. За його словами, Росія веде гібридну війну і здійснює спроби диверсії на польській території. Тому це лише перший крок, аби захистити республіку. У Польщі є три генеральні консульства Росії, окрім Познані, це Краків і Гданськ. В одній із одеських шкіл пом... В одній з одеських шкіл померла тринадцятирічна учениця. За даними поліції, це сталося в понеділок. Клас з педагогами спускалися в укриття під час повітряної тривоги. Школярка знепритомніла, їй надали медичну допомогу. Лікарі, які прибули на виклик, почали реанімувати дитину і врятувати її не змогли. Причини смерті визначить експертиза. Правоохоронці розпочали розслідування. Енергетики відновили одну з ліній живлення окупованої Запорізької АЕС, яка була пошкоджена через російські обстріли в понеділок. Про це повідомили в Міненерго. Наразі ЗАЕС знову з'єднує дві лінії електропередачі із об'єднаною енергосистемою України. Раніше в Енергоатомі повідомляли, що робота лише на одній лінії створює пряму загрозу ядерної і радіаційної аварії. До захоплення росіянами станція споживала електроенергію від власних чотирьох ліній електропередач і трьох ліній резерву. Розширюємо географію сніданку далі. Дивимося, що і в світі відбувається навколо нас. Йдемо на життя.
Так, далі справді наш міжнародний дайджест. Пропонуємо вам зробити невеличкий огляд найактуальніших світових подій станом за останню добу. Подивіться, будь ласка.
Передвиборчі дебати між Маєю Санду і Олександром Стояногло, які у другому турі змагатимуться за посаду президента Молдови, відбудуться у неділю двадцять сьомого жовтня. Про це оголосила Санду в прямому ефірі у Фейсбук. Також вона зазначила, що її команда приймає всі умови, висунуті опонентом. Зокрема, щоб модератором став журналіст Георгій Гонца, який закликав до бойкоту референдуму щодо євроінтеграції. Команда чинної президентки спочатку запропонувала для проведення дебатів студію національного телебачення, але штаб Стояногло відмовився, запропонувавши провести дебати не у телевізійній студії. Таким чином, дебати пройдуть у Палаці Республіки, а трансляцію забезпечить компанія «Телерадіо Молдова». Формат і структура дебатів ще не визначені. Єгипет поборов малярію. Ця війна з небезпечним інфекційним захворюванням в країні тривала сто років. Про це повідомила Всесвітня організація охорони здоров'я і надала Єгипту статус малярія фрі, тобто країни вільної від малярії. Малярія така ж давня, як і єгипетська цивілізація. Джерелом зараження для людей є комарі-москіти. Крім того, що ця інфекція протікає як лихоманка у найважчій формі, може залишатись в організмі людини назавжди і мати рецидив. Щороку в світі малярія вбиває щонайменше шістсот тисяч людей, переважно в країнах Африки. Єгипет став третьою країною після Об'єднаних Арабських Еміратів та Марокко, де вдалося побороти малярію. Здоров'ю короля Чарльза третього загрожує альпака. У передостанній день королівського туру до Австралії Чарльз третій разом з Камілою відвідали воєнний меморіал у місті Канберра. Привітати королівську пару зібрався натовп, серед якого була і вона, дев'ятирічна альпака на ім'я Хафнер, у короні та смокінгу. Коли Чарльз побачив тварину і вирішив погладити їй ніс, альпака несподівано голосно чхнула прямісінько на короля. Але непохитний Чарльз навіть вусом не повів, натомість побажав тварині здоров'я. Інтернет-спільнота каже, що цей королівський тур Чарльза, перший монарший тур до Австралії за останні тринадцять років, спіткала bad luck, як кажуть британці, тобто невдача. Після того, як у парламенті його звинуватили у геноциді корінних народів Австралії, казус трапився з твариною. Але тим, що його обчихала альпака, Чарльз взагалі не переймається.